К сожалению, ситуация тяжелая. Не только в прифронтовой зоне, но и во всей освобожденной территории. К сожалению, чем больше мы ездим, тем больше информации тяжелой получаем. У людей до сих пор у многих нету пенсий, нету зарплат, голодает Донбасс. Бесполезно заниматься сбором. Просто бесполезно. Особенно последнее время. Все уверены, что как из рога изобилия все помогают. Вот если бы не близкие мне братья, то везти было бы, ну не то чтобы нечего, но точно не машину продуктов. Представьте на секунду, что у вас сейчас нету ни рубля в кармане, ну ни рубля, и взять его негде. И в это самое время сейчас за окном разрываются снаряды. Вы находитесь в подвале, может быть, в квартире, если не боитесь. И так продолжается уже не день, не два. Так продолжается уже полтора года. Так живет, например, Кременная. У людей состояние экономического кризиса. Нету работы, нету пенсий. Взять деньги негде. Была изначально мною поставлена задача перед нашим коллективом, чтобы мы накормили весь голодающий Донбасс простыми продуктами. И эту цель я, ну я верю до сих пор в то, что она реализуется. Потому что мы в ответе за тех, кого приручили. Но помогать армии у нас почему-то все хотят, а мирному населению нет. А теперь посмотрите глазами врагов, насколько они счастливы, что мы сами себя уничтожаем своими руками. Когда до сих пор мы не знаем ни цели, ни задач за эти полтора года пребывания российских войск на территории Новороссии.
В декабре двадцать второго года к нам зашел подрядчик, ульяновская компания, которая, в принципе, готовила дом под снос. Приехали люди, прошли по каждому этажу, и они делали экспертизу Краснодар. В течение, по-моему, двух или трех недель мы ждали. И они поняли, что дом можно восстанавливать. После того пришли подрядчики, и в мае или апреле двадцать третьего только года разобрали вот это все. У людей не текло, у моей мамы лично был свет, была вода. После того, как они разобрали вот этот стояк, у людей не стало света, у этого человека вообще ничего нет в квартире. Плюс она жила по колено воды. Это было по колено воды. Я лично в холод, в зиму мы выжимали тряпки, чтобы ей не текло. Мебель вся в ущербе, обои все отошли. Это при том, что была сохраненная квартира, в которой просто надо было поменять окна. Я знаю всех руководителей. Я им звонила, я писала. Никто не реагировал. Я последний раз пришла туда Я просто там расплакалась и сказала, что мне нужно сделать, кому мне надо обратиться, чтобы вы начали восстанавливать дом. Я врач, муж врач, мы никуда не уехали. Но, по-моему, делается все для того, чтобы, честно, я хочу уехать. Я вот работаю, вот. Я когда иду домой и смотрю на это, у меня все, мне охота отпадает. Значит, у нас была такая вводная. Мы начнем через два дня, это было два месяца. Вот встречаем, когда же начнете? Через два дня. Потом у нас был понедельник. Не уточнили ни какого месяца, ни какого года. Сейчас у меня новая вводная появилась, буквально вчера, с первого числа. Никакого месяца, никакого года. Вот у нас понедельник, первое число. При том, что на днях, видимо, была какая-то проверка, но это до смешного. Подогнали кран. Значит, мы думаем, все, восстанавливают. Они залили полквартиры. Они залили, по-моему, да, тот этаж. Они убрали чуть-чуть, выкинули старый мусор. Мы думали, готовятся люди.
Комиссия уехала, рабочие тоже.
Що у Маріуполі чути, то в, в прямому розумінні є свіжі звуки бавовни, є якісь уточнення. Що там було?
А, ну, свіжі, не такі вже й свіжі, ніч з п'ятнадцятого на шістнадцяте останній раз ми чули бавовну.
Так, але просто було невідомо, що це було.
Так. Ну, це фактично батарея ес триста і ер ел ес, система ер ел ес, яка є частиною цієї батареї, в принципі, перестала існувати. Якщо брати, то це друга батарея вже ес триста за останній тиждень. Ми сподіваємося, що це не остання. ес триста стає менше, але там є ще букітори. І є дуже великі нерви окупантів, які намагаються зараз перетягнути саме техніку в інші міста. Подивимось, де вона буде стояти. Але, ну, в принципі, це тотальне послаблення системи першого ешелону, навіть можна сказати, системи протиповітряної оборони Російської Федерації, тому що всі ці знешкоджені системи, та і біля аеропорту дванадцятого липня, і зараз п'ятнадцятого липня, <clears throat> неподалік від Манушу, це все частина першого ешелону оборони аеропортів, портів і ен пе зе, які розташовані вздовж Азовського моря з російської сторони. Тобто це Приморсько-Ахтарськ, Єйськ, Азов, Ростов-на-Дону і, власне, Таганрог.
Так, а куди тепер це все е, рухається? Бо раніше ж вони тягнули, дотягували резерви в, саме в П П О і в техніці з Новоазовська, а, а, і, і звітом десь з Ростовщини. Тепер що, на, навпаки розосереджують, вивозять?
По-різному, тут дуже дивні рухи, але якщо брати тенденцію останнього тижня, то все ж таки ми бачимо, що знову вони натягують на Запорізьку область. Причому цього разу ми можемо казати, що вони туди натягують з різних регіонів, і з Новоазовська, і тягнуть з напряму Донецька, не знаю, звідки вони там беруться до Донецька, але тягнуть в бік Запорізької області вже не Бердянська або Приморська, а здебільшого ми це спостерігаємо в бік Розівки, тобто це Розівка, Пологи, що там у нас Токмак, от оця частина вже ближче до лінії фронту.
Угу.
І складається таке враження, давно вже було відомо і давно вже були якби такі кроки росіян для того, щоб накопичити певну кількість резервів і почати нову хвилю наступу, почати новий тиск по Запорізької області.
Угу.
Але одночасно з цим частково ми бачимо, як вони знімають резерви і ті підрозділи, які вони загнали на доукомплектування, які вони підготували вздовж, це Маріупольська, Бердянська агломерація, Приморська, Кирилівська, тобто вздовж узбережжя Азовського моря, табори підготовки. От звідти вони знімають і перекидають їх на північ Донецької області, там, де ми спостерігаємо, є сама запекла частина на зараз.
А що зараз з кількістю військових в Маріуполі російських? Це ж, ну, такий умовний тил для окупаційної російської армії. Збільшується їх кількість, зменшується? Яка інформація надходить?
Ну, з того часу, скажімо, як почався наступ Авдіївський, потім Часів-Ярівський, і вони витягнули звідти значну частину резервів, збільшення ми не спостерігаємо. Воно там плюс-мінус тримається в розмірі тридцять, там тридцять п'ять тисяч вони тримають по всій агломерації. Це я беру Маріуполь з районом і частково Бердянськ з районом. Так легше рахувати, враховуючи, що там великі табори підготовки. Це дійсно так. В самому Маріуполі там є корпус, який е, передбачено, що він буде, умовно кажучи, захищати Маріуполь. Він там десь десять до п'ятнадцяти тисяч, теж системно змінюється, але плюс-мінус в статичному стані знаходиться безпосередньо. Ну, тому сказати, що ми бачимо стрімке зростання кількості військових е, російських на території Маріуполя чи району, ні. Цього ми, на, на щастя, поки що не бачимо, навпаки. Знову ж таки, якщо скласти всі пазли до кучі, можна сказати, що дійсно на зараз в них є певні проблеми з, до, з особовим складом, тобто з його кількістю, з його доставкою, його явно не вистачає на їх плани. Це не означає, що там все пропало і в них нікого немає, ні, м'ясо є, але немає одночасно в той кількості, яка їм на сьогоднішній день потрібна. Тому поки що ми не бачимо такого зростання. Однак, ну знову, те, що ми бачимо, як стрімко зросла реклама, наприклад, і залучення до війська, і, зокрема, на окупованих територіях, по всіх частинах, і ті, що були окуповані з чотирнадцятого року, і ті, що з двадцять другого окуповані. І з тої інформації, що надходить безпосередньо вже з території Росії, можна сказати, що от в серпні ми побачимо, ну, більшу кількість людей, і все ж таки вони спробують вирівняти оцю нестачу живої сили.
Також бачимо, що росіяни формують список підприємств, які готують до так званої приватизації, пише Центр нацспротиву. Зокрема, йдеться про шахти на окупованих територіях.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.